Дерев'яна змія, зелен, окей. Зелений взагалі має безліч відтінків. Ви це якось знаєте, да, по життю? Тому що в нас оце майже вже зміїна якась фактура, темно-зелена, щось таке. Воно може бути в аксесуарах, воно може бути поряд з вами, в інтер'єрі, тому що це все наше оточення. Всі знають піраміду Ділца, і там те, що оточення – це все. І одяг, тому мені, мені так подобається, що там одяг. Раз, два, три, і щось і одяг. Андре Тан що каже стосовно в чому зустрічати? Він каже, перлинка моя, ти можеш зустрічати будь-в чому. Головне, це в якому стані ти зустрічаєш той новий рік, і е, вірити. Я в тому, в чому потрібно мені наразі. Але стосовно тієї змії, вона так дерев'яна, вона символ мудрості, зелений будь-який берете і десь до-, додаєте. Це ну, не важко, тому що ялинка, вона також такого кольору. І щось в фактурі, щось в аксесуарі, в манікюрі. Це тут жінки всі креативні, тут нема питань. Навіть в макіяжі можна щось додати. І, ну, можна от, е, е, базуватися на цих елементах завжди. Колір, паттерн, фактура, е, може текстура там матерії, і вам буде дуже легко, якщо ви будете не спиратися тільки колір, колір, колір. Ми не можемо спиратися тільки на колір, хоча це перше, що ми бачимо, е, те, на що реагує наша зорова система, і це природньо. І колір, чому я кажу, що неможливо спиратися тільки на колір? Тому що є індивідуальні особливості кольорового сприйняття, є порушення такі, колбочок трошки менше, тих паличок трошки більше, і є, ну, по-різному. У чоловіків кожного з вас, в кожної з вас є досвід. Запитай чоловіка, той синій, зелений, він який той колір. У кого був спортивний костюм, як у нас Шлезінгер, ми купували в Стамбулі, він для мене, той костюм, він був вічний, просто, ну, супер костюм. І для мене він, він був зелений. Він казав завжди, що він синій той костюм. Так, і це, це так, але ми емоці-, емоційно на колір реагуємо, і це о, дуже круто. Е, може значення, може так відмінності мати стосовно культурного там контексту, бекграунду, це не важливо. Якщо змія е, символ мудрості, да, це десь поруч з філософією. Тобто то ваша філософія, то ваша мудрість і цей стан, в якому ви зустрічаєтеся, це головне. Спираємось на що? Щоб там було так помірковано, тому що вона мудрість і гармонія, і все це, ну так, без перебільшення. Метал білий, але не срібло, паєтки ідеально. Щось з паєтками будь-якої масштабу паєтки, це, ну, воно так від, відображає ту фактуру, може, зміїну.
Але там треба без перебільшувань, тому що змія ж це ж що мудрость, а мудрость – це філософія, філософія – це поміркованість, і ото, ото все, щоб воно було не занадто. Ви завжди додаєте, будь ласка, до якого б не було свого образу, щось своє, частинку себе, якусь таку особливість, яка вас з'єднує з собою. На вас на кожній вона є наразі. Навіть якщо ви не усвідомлено це робили, вона є ота елемент ваш, вас, ваша частинка ідентичності, вашої персональності і унікальності. Тому що кожна з нас, це кожен з нас і кожна з нас, це унікальний космічний сенс. Я цитую знову філософів, втілений в конкретному житті, як сказав Андрій Баумейстер, і людина може здійснити цей сенс тільки у взаємодії з іншими людьми, реалізуватися. Те, що ми з вами на, наразі робимо, і те, що ми підтримуємо. Тобто ми зустрічаємо новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік змії, з, в певному стані, який ми створюємо самі, і оцю ауру ми розділяємо з іншими людьми, тому що нам це, це прекрасно, це вигідно або корисно та приємно. І це три піфагорейські цінності, вони мені так гріють душу з тих пір, як я дізналася. Оце в них було три цінності: прекрасне, вигідно або корисне, і потім приємне. І вони скрізь підходять <laughs> у життю. До чого я все це веду? Ми інтуїтивно якось реагуємо на колір, і в нас є певний стан, який можна нібито виявити, зробити наочним для себе, якщо ми вибираємо в цьому стані ті відтінки, які нам от наразі подобаються. От золоті аксесуари, чому ж я в цих сережках сьогодні? Тому що от той зміїний наряд, ще вони кажуть, що золото потрібно додати будь-якого відтінку, і все. Тоді взагалі весь рік складеться, якщо ми отак підготуємося, як Ольга казала, як Алла показувала той календар, і все це, і складемо ті всі вдячності, і плани, і, ну, і ще вдягнемось, чому б ні. Це три кольори, то там буде сімдесят, наприклад, на двадцять і на десять відсотків, або вісімдесят, п'ятнадцять і п'ять, а, а якщо це два кольори, то тоді домінанта, отака масивна частина, вона буде, може, там п'ять відсотків того зеленого, або якісь елементи, або це може взагалі аксесуар, а ви будете в такому монохромі елегантному з прикрасами. Це добре. Кольори взагалі, вони мають психологічне таке значення і так, залежить від культурного контексту, але ми їх якось сприймаємо. З тих кольорів, що ви обрали, і ті, що у вас на селфі, який запалює емоцію радості у вас найбільше?
Позитивно таку вмикає іскра. Всі відтінки червоного, як якщо ви, от я бачу тут два чи три червоних, це найбільш енергетичний, най, найстародавніший, найдревніший колір, те, що, що в, в Єгипті там використовували, і це е, пристрасть, сила, енергія, любов, влада, може небезпека, тому що це червоний, і тут має значення, скільки його, і наскільки він насичений, і як воно поруч з моєю зовнішністю. Та? В Євгенії у нас тут тільки аксесуари, ті п'ять відсотків, що на вас є, і поєднання чому таке е, ну, яскраве, тому що це такий акцент, кольоровий акцент, і ви його додавали, е, мабуть, свідомо, тому що він несе для вас ту емоцію, і він підтримує. Є у червоного така сила, яка нас заряджає фізично, підвищується е, Ч С С. Так, збудження виникає, навіть може таке занадто якесь збудження, що ну, є така порада, не, не варто вдягати на побачення отак все червоне, тому що людина, я навіть може, як, як, яка дуже така витривала, вона може витримати сорок п'ять хвилин, а потім щось потрібно буде робити, або знімати це все, або бігти. І тобто може не витримати. І якщо так, краще отой кораловий, як показували, от у вас, да, був такий, так, він, він також, да, він кораловий, він вам може личить, тому що ви ж його обрали. Може, навіть працювала в команді жіночого фестивалю адміністратором з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. У нас була просто інструкція. Всі вдягають червону білизну, щоб витримати і щоб підтримувати себе. Навіть чоловіки там знайшли вихід, якісь там стрінги, я не знаю, що вони вдягали, але були <laughs> червоні. І воно заряджає. В нас, в нас є червона помада в будь-якому разі. Не можете помаду десь щось червоненького додати. Е, стосовно кольорів, жовтий, найвидніший навіть в тумані, там в Нью-Йорку кажуть, я ще не була в Нью-Йорку, у ті таксі жовті, їх видно в тумані здалеку. Е, червоний, ми знаємо про лондонські ті даблдекери, вони їздять також червоні. Червоний ми побачимо першим. Він сперечається з жовтим, тому що жовтий найсвітліший і найяскравіший, може так. Але в червоного найдовша довжина хвилі, і тому ми його бачимо першим. Найменша довжина хвилі, фіолетовий, у когось є фіолетовий? Так, він трошки розбілений, але так, він фіолетовий. І найбільше відтінків – це синьо-зелений оцей діапазон. На всіх там спектрограмах це видно. А, ну, якщо я не помиляюся, то Клод Моне розрізняв вісімдесят відтінків зеленого, він розрізняв. Тобто на той момент була така спектральна машинка, вона розкладала на двадцять сім відтінків, а Клод Моне спокійно розрізняв вісімдесят, але, ну, може, то його такий зір був, такий геній.
Нам не потрібно стільки, ми будь-який зелений беремо, трошки додаємо туди шоколадного, коричневого, якогось такого. От, кстати, це ж також відтінок, да? І, іриска якась там, тофі, то, то, те, що вам ближче. Золото, золото на вас є, ви вже готові зустрічати Новий рік змії. Все. А оце щось леопардове, ягуарове.
Леопарді можна?
Е, нужно. Якщо це частина вас, і це ваша ідентичність, я знаю, що це моя ідентичність. Я сьогодні сперечалася з мозком, що мені вдягнути сьогодні, як та, ми так, куди я йду, за своєю ж формулою, так, куди я йду, що там люди, які будуть, який контекст, окей, за чим я йду. Я переклала, переклала англійське питання моє друге в формулі, це why, да? За чим? Ми завжди йдемо за чимось, це потреба, це очікування, це мета або ціль. Якщо собі не зізнатися, ну, буде не та комунікація, не той ефект. Краще, чесно зізнатися, за чим я туди йду. І от коли, коли в мене була така, вибір стояв, чи сукню, таку комбінацію з ягуаром вдягати на темно-красному, на темно-червоному, ви її побачите десь в прямих ефірах. І там такі ще рози. І я так подумала, ні, якщо я складу це все за своєю формулою, сюди не той контекст <laughs> одягати. Але там ягуар, леопарди – це моє. І я знаю, що якщо я вдягаю топ леопардовий з таким дрібним паттерном, будь-що, шовковий просто топ більєвий на бретелях, він йде всюди. Я ще не бачила <laughs> того, щоб він, ну, наряду, щоб воно було якось не так. Ваша ідентичність, вона при вас, і ви її виражаєте. Е, от ті, кому дуже пасує чорний, я їм заздрю, тому, тому що ці жінки, їм ще й діаманти пасують, і вони взагалі зима за тим кольоротипом. І от це єдиний, може, такий тип, якому дуже личить чорний. І близько от до вітальної зони, це моє визначення, мій переклад особистий російською нас навчали портретна зона. Я кажу вітальна, і це в двох сенсах, тому що віта – це життя, і вітальне – це розширення, і це вітальна зона. І також привітання. Це та зона, в якій, будь ласка, і в новорічну ніч, і взагалі, взагалі розміщуйте якісь точки інтересу. Це будуть точки отого доступу іншої людини до вас, яка миттєво знайде, що сказати, щоб не втратити от цю можливість з вами познайомитись, за щось зачепитись. Вона скаже, якщо ви тут розмістите якісь точки інтересу. На вас на кожній вони є в вітальній зоні. Навіть якщо це частинка вашої зовнішності. Я ні на що не натякую, але у вас є точка інтересу, вам пощастило від природи. Вам нічого не треба робити. Так, от ваша... Так, це супер. Можна завжди сказати, яка у вас е, миленька родинка. Ви така <laughs> красотка. Да, ну, Так, це так. І ваша вітальна зона, вона починається от з цього гардеробу, який є наша зачіска, наш тон волосся, макіяж. Оце все, це аксесуарна група, і це є гардероб. І я вообще взагалі, ну, взагалі вважаю, що ми спочатку прислухаємось до себе, створюємо свій стан, оцю ауру, а потім ми її втілюємо, підкреслюємо, підтримуючи свій стан і розуміючи, куди я йду, за чим я йду, як я хочу себе почувати, як я хочу себе проявляти. Тобто вітальна зона – це наше привітання і такий сигнал. Ми завжди посилаємо сигнали своїм одягом, ви це знаєте, да? Це відкрита соціальна система мовлення одягу. Я ще тут завжди пишу гардеробу, тому що одяг – це тільки частина. А якщо забути про свою вітальну зону і ну, не, не надавати потрібного значення кольору волосся, да, відтінку, це ви втрачаєте дуже багато. Можна ж себе прикрасити і про себе щось транслювати. Я маю повагу до себе, я піклуюся, я себе поважаю, я себе там цікавлюся, довіряю, що там ще? І от там сьомий буде «я люблю себе». До того люблю треба ж ще прийти оце все. Довіряю, віра в себе, довіра. І може тут хтось сказав, що я себе ставлю на перше місце, і мій стан, він нібито не то, щоб диктує, а транслює людям, з якими я стикаюся, до яких я йду в комунікацію, про що я, чим я готова поділитися, що є в мене, яка я. І якщо я така, навіть на перший погляд, неприступна, як Галина, да? Маргарет Тетчер, не знаєш, як підступитися взагалі. Тому що ну, така сильна жінка. Вона, вона зайшла, от, я думаю, боже, вона тут головна на мене. Я не знаю, хто це. Вона председатель. Потім, потім Ольга, потім Ольга з'явилася. Я, я ж розумію, що так. Це щось у мене така асоціація виникла. Я розумію, чому. Тому що такий бежевий колір, таке пальто, такі лінії, все окей. Тут я, я каблучку одразу помітила, так. Якщо от вона навіть така, когось може це збентежити або відлякнути, да? Шукаєте точку інтересу в вітальній зоні.
Бывает. Ну, мне такое часто.
І кажете, у вас там такі пташечки, такі прекрасні, ви така красуня. І можна так почати спілкування. Може, з тією людиною, яка була найважливіша для вас в житті, а ви пройшли повз, бо не знали, за що зачепитися. Тобто, ну, це варто приділяти увагу собі.